Віддайте наші гроші! Віддайте наші гроші!
Жовтень 2012 року. На зарплатню транспортникам не перерахували більше 4 мільйонів гривень. З плакатами та вигуками прийшли під стіни казначейства. Кажуть, іншого виходу немає. Якщо не отримають своїх грошей, трамваї у Львові зупиняться. Нікому буде їх обслуговувати.
Мушу десь або кума, або свата, як в народі кажуть, треба пожичити, щоб вижити, кусок хліба купити. А як інакше виживати? Голодний теж буде ходив. Я би був голодний, то би того плаката не тримав.
У мене дитина маленька, потрібно гроші на школу, на прожиття, бо немає грошей, позичаю також так само в того, в того.
Листопад 2012-го. Казначейство не виплачує 12 мільйонів гривень на потреби Львова. Транспортники знову виходять на протест.
Будемо приходити кожен день, поки нам щось не оплатять, щоб ми могли вибрати хоч би якісь елементарні гроші.
Разом з Львівелектротрансом під казначейство виходять і комунальники. У ЛКП «Зелений Львів» в казначействі зависло 860 тисяч гривень. Підприємство не виплатило зарплату і не сплатило податки.
Вересень, жовтень, листопад. Не плачу так.
Як ви виживаєте?
А як виживаю? О, маю 27 копійок, так виживаю.
Головна вимога пікетувальників – віддати зароблені гроші, інакше перекриють трамваями і тролейбусами рух транспорту на перехрестях міста Львова. Лютий 2013-го. Борг казначейства Львову – 8 мільйонів. Місто не може розрахуватись за уже зроблені і розпочаті нові ремонти доріг. Також державна установа не перерахувала понад 2 мільйони гривень комунальникам. Немає грошей на ремонт будинків, озеленення та санітарну чистку.
Давай гроші наші! Давай гроші!
А це пікет казначейства перед Великоднем. Люди вже й лік втратили, який раз виходять на вуличні протести. У свою обідню пору, замість того, аби думати, де попоїсти, вони рахують копійки, з якими треба зустріти свята. Передати вимоги людей особисто очільникові казначейства йдуть профспілкові ватажки. Втім, говорити, як завжди, немає з ким. Обіцяють тільки зареєструвати звернення.
Я зрозумів, що будемо розглядати в якнайкоротший термін, десь до 7-10 днів, не менше.
А хтось може до нас зараз вийти? Є хтось з заступників?
Зараз нікого немає.
Нікого немає.
У профкомі Львівелектротрансу кажуть, у казначействі виробився імунітет до їхніх пікетів, тож готують інші заходи.
Ми зараз підготували оцього листа, прохання організувати зустріч з губернатором. Можливо, після того ми будемо, якщо не буде ніяких рішень, можливо, будемо пікетувати обласну раду. Будемо старатися робити так, щоб співпало це з сесією.
Щоб все-таки і депутати послухали.
А от Львівавтодор у понеділок звернувся у прокуратуру. З початку року казначейство постійно затримує зарплату.
Ну, нам казначейство затримало кошти у розмірі 800 тисяч гривень, тобто там є кошти, які передбачаються у вигляді трьохмісячної заробітної плати, так, і також кошти, які пов'язані з діяльністю підприємства, а саме те, що ми обслуговуємо, наприклад, світофори, так, от, оплата за електроенергію ми не можемо провести і так далі. Деякі навіть світофори у місті Львові через це і відключили.
Станом на сьогодні казначейство заборгувало Львову 13 мільйонів 881 тисячу гривень.